А закинь її взагалі в карман, щоб не було цього.
Та я вже її відігнав і розумію, що я дарма це робив.
Так, ну OBS пише, що у нього червоне з'єднання, його туди-сюди кидає.
Ну, це інтернету добре.
Так Піра засамонили.
Телепортніть, поки я не помер або без вологи, або без їжі, або без кисню.
Тут 250 секунд КД чомусь.
Забудь куди.
Тут КД 250 секунд.
Ну, телепортуй. Телепортуй. У мене інша тачка, в мене в кишені, вона не телепортується.
Так то я ж кажу, перезавантаження 240 секунд.
А.
Перезавантаження чого?
Я полетів на стару.
А я не знаю чого.
Я так розумію, що у тебе cooldown ще не відкатився.
У мене навіть.
Ні, так. Тільки що не було, це що, ти тачку зібрали і КД пішло чи як?
Я лечу на стару, зараз його туди засамоню.
Ні, вже нема сенсу самонити.
Ну, добре,
Тільки не помирай.
Ну, пізно. Кисню нема.
ти вже помер?
Ну, води нема. Не кисню, а води.
Ну, викидай все, що є.
Вже викинув. Так, ви не котиться туди. Нема там що вам робити. Нема що робити там. Нічого дивитись. Ха. Мене реснуло, але тепер нема їжі.
А ти де?
А, ти де?
Я в останньому бункері, в якому був. Під базою.
Він під землею. Він під землею, він в підземному біомі.
А як ми тебе звідти?
І яка різниця там cooldown?
Я зараз на старій базі можу цей телепортувати.
Не треба, хай тачка там буде, я зараз знайду, тут десь був підйом.
140 секунд.
О, все, я знайшов підйом.
Ну так, там є секундів.
О, привіт, Коль.
Оля, привіт! Ти дуже часто не завершив.
Тільки інтернет Джо, ми зараз вже <laughs> завершуємо. Та от, відновлюємо стріми. Якомога частіше. Ну, OBS останнім часом через 11-ку це жо.
Бо ви просто працювали через OBS на десятці, ось буквально Там на минулому тижні і взагалі ніяких проблем не було. Тобто от взагалі ніяких ні проблем, ні нарікань, нічого не було. Розумієш? І тут, типу, ми переходимо на 11-ту, і там капець.
У мене він немножко підлагує, він у мене, схоже, дуже сильно. У мене OBS показує зараз від 3 до 5 тисяч. Що не є добре. У нас їжа є, у нас на базі немає їжі, так?
Я дав сіру. Тримай грибочки всі їж.
Дякую. Грибочки. Так.
Треба буде перетаскати на наступному стрімі, все буде добре.
Сивий. Так, на наступному вже. Де ми будемо? Давайте в біолабораторії хоч.
Давай.
А я ось прибіг.
Щоб не на складі. Тут хоча б це і трошечки. <laughs> Так, хлопці. Дякую всім, хто був на стрімі. Вибачаюсь за останні декілька хвилин, які оце стрибали. Коля, обов'язково з тобою ще поспілкуємось, але вже не на стрімі. От, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, слідкуйте за тим, куди.
Так, Коля, це саме я на фоні. Є таке. Привіт, друже. Ну, вже і пока, друже.
Слідкуйте за тим, що куди летить, і підтримуйте ЗСУ. З вами побачимось обов'язково у наступний раз, коли, Сивий.
Так. Мабуть, що на вихідних.
На вихідних ми, мабуть, у це точно не пограємо. Бо у неділю у Даші день народження.
Ну, в суботу.
У суботу. Ну, можна спробувати у суботу, так. Добре.
Бо просто у мене завтра, якби я, ну, я не знаю, котрий я буду явно після 20-ї вдома.
В мене є ідея.
Так.
Подаруй Даші на день народження Planet Crafter.
<laughs>
Це хитрий хід, я погоджуюсь.
Це, розумієш, це треба ще і сину подарувати Planet Crafter і кожному по комп'ютеру поставити. Угу.
Можна ноутбуки.
Ну,
Можна ноутбуки.
Пірчик, давай так. Мені що один комп, що три компа. Яка мені різниця?
От повернешся в підвал з заробленими на ноутбуки. А?
О, 5000 жетонів.
Що
Це звідки?
це я продав
Ракета.
А.
цей.
Окей.
Я продав оптимізацію.
Ордо вже вистрибнув з гри.
Я теж вистрибую з гри.
Це все одно.
Дякую всім ще раз. Давайте. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще цього ще не зробив.
До зустрічі.
І побачимось з вами, мабуть, у суботу.
Не мабуть, а в суботу ми побачимось.
Окей. Привіт, казаче, від Херсону. Артем, вітаю. Але вибач, ми якраз тільки-тільки закінчили. А це не з безперебійником проблема, Коль, це ж з інтернетом. Добре. Всіх обійняв.